І, звісно, вітаю всіх наших колег і учасників онлайн. Дуже рада бути сьогодні з вами. Так, а скажіть, будь ласка, це... Ага, все, зрозуміло. Я хочу сьогодні запропонувати вам таку тему, як репутація роботодавця. Давайте. Репутація роботодавця і наскільки вона, з одного боку, впливає на побудову відносин з працівниками і кандидатами, і навпаки, наскільки досвід кандидата і працівника формує ту саму репутацію. Я не буду дуже довго зупинятися на тому, хто я така. У мене є активний профіль в LinkedIn, в Фейсбуці, я там під своїм прізвищем, зі своєю фотографією, тому мене там можна знайти, тому ми пропустимо цей слайд. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Я хочу сьогодні зупинитися трошки, звісно, там за 25 хвилин ми не будемо занурюватись дуже глибоко до дискусії, але я б хотіла такими, знаєте, мазками, як то кажуть, пройтися по такому питанню. Хочу сказати, що такому питанню, як репутація. Хочу сказати, що питаннями репутації я почала цікавитись, мабуть, ще 2017 року. І це була, до речі, внутрішня історія. Тоді ми серйозно аналізували з колегами в Метінвесті таке питання, як внутрішня репутація функцій. Ми це досліджували, ми впроваджували заходи, щоб ця репутація зростала, тому що це рівень довіри, це рівень довіри до експертизи, це рівень довіри до рішень, які ти як HR пропонуєш і таке інше. Потім, коли відбувся мій промоушен, до мого функціоналу війшла така тема, як HR-бренд. І я почала займатися вже зовнішньою історією, що таке бренд, але і зовнішньою, і внутрішньою, тому що бренд – це завжди і працівники, і зовнішня аудиторія. Але сьогодні я хочу поговорити не про бренд EVP, да, у нас є фахові професіонали на ринку, яких я сама залюбки слухаю, яких я запрошую для своєї команди. Я сьогодні хочу зупинитися на такому, мені здається, більш ширшому понятті, як репутація. Тож, що таке репутація і взагалі про що це, як досвід кандидата-працівника на неї впливає, і чи змінилося щось в розумінні цільових аудиторій стосовно репутації, відношення до компаній роботодавців в ситуації останніх 2 років, ну, через пандемію і ті зміни, про які ми з вами 2 роки, ну, вже дуже активно говоримо. Але перш ніж я буду казати про репутацію, я хотіла б трошки нагадати аудиторії, бо я бачу, що у нас тут є абсолютно різні за віком, а отже, за досвідом роботи учасники. Я з тих, хто в 2000-ні вже працював і відстежувала, що таке був ринок праці. Отже, яким він був у 2000-ні роки? Ну, по-перше, це був однозначно ринок роботодавця. Да, це ситуація, коли з'явилися нові професії типу торговий представник, мерчендайзер, їм ніхто нікого не вчив, нам потрібно було десь брати людей. І тому Ну, і HR як професія, вона була для України така, ну, як це, в зародиші, як то кажуть. Тому ми можемо сказати, що HR, як HR не було, були якісь кадрові функції, які там хтось як міг зростав. І, до речі, перші HR-директори, вони всі майже вийшли з функції кадрового адміністрування. І мій перший керівник так само. Ну, і умови угоди були такі: ми платимо гроші за твій досвід. Да? Або якщо у тебе нема досвіду, то ми платимо гроші, ну, за те, скільки ти там вкладаєш в свою роботу, в результати. 2010, ну умовно, да, я зразу хочу сказати, що це умовно такий поділ за роками. Це все ще ринок роботодавця, але він став більш активним, вже почалася конкуренція за фахових і досвідчених кандидатів, за кращих. Більшість компаній вже мають і HR-функції, навіть HR-стратегії дехто. Да? І умови угоди, вони трохи змінилися. Це все ще гроші, але вже з'явилися інші компенсаційні пільги, да? І вже всіх стало цікавити довгострокові відносини з роботодавцем, тобто які кар'єрні перспективи у мене є, а як скоро я стану тут генеральним директором, наприклад. Але ми бачимо, що 2020, теж умовно, да, такий розподіл, ринок кардинально змінюється. І всі ми з вами це розуміємо, але хтось до цього прийшов раніше, хтось пізніше, залежить від галузі, да, в якій ми з вами працюємо, або працювали на той час. Отже, це ринок кандидата, кордони відкриті, люди можуть працювати віддалено з будь-якої країни на будь-якого роботодавця, люди можуть виїжджати, щоб працювати в інших країнах. І працюючи, наприклад, в Метінвесті в 2017, 2018, 2019 роках, ми це відчули. Знаєте, раптом закінчилася черга. <laughs> Її більш нема. Ну, до цього це були підприємства, які утворювали насправді економіку ну, міст, де вони знаходились, і ну, був, як це, пропозицій було мало, а <laughs> пропозицій роботи, а бажаючих працювати, отримати, да, роботу було багато. Тому ми розуміємо, що це дефіцит працівників в окремих галузях, в тих, в яких люди мігрували, або в таких, як IT, де шалений розвиток відбувається і ринок просто не встигає. Да? І ми розуміємо, що коли у кандидата з'являється багато варіантів вибіру, ну, він починає очікувати, ну, трохи більше, ніж просто гроші, компенсаційний пакет і перспективи розвитку. По-перше, довгостроковість вже не дуже цікава. Да? Ну, ми всі це теж розуміємо. І тому кожен роботодавець вийшов на марафон, такий довгостроковий забіг, хто кого як це, <laughs> наздолужить, хто кого обгонить, щоб зробити, щоб ще вигадати, щоб тільки залучити цих кандидатів до нас. І в цей момент на перший план, як це не дивно, виходить питання репутації. Тому що, ну окей, гроші мені дають три компанії однакові, і пакети майже однакові. Ну, за якими ще критеріями різниці я буду обирати?
І тоді починається, а як зі мною спілкуються, а який взагалі керівник, а що взагалі думають мої близькі про цю компанію, а взагалі вона який соціальний внесок робить в цю країну, вона взагалі податки платить? Ну, а як там відносяться до харасменту, там, і ще, що, ще, і щось, чогось, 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 і таке інше. Тому на перший план виходить така історія, як репутація роботодавця і репутація керівника першої особи і тих, ну, того керівника, до якого ми з вами виходимо на роботу. Тому я б сказала, що, ну, звісно, це ви все знаєте. Я впевнена, не буду дуже довго зупинятися. Хочу сказати лише, що коли я готувалася до цього заходу, я теж, звісно, там переглядала певну літературу, якось структурувати всі свої думки, і мені сподобалося два визначення того, що таке репутація. Вони наведені на слайді. Перший такий більш науковий, це що таке репутація? Да? От взагалі, як ми її пояснимо? Це динамічна характеристика компанії роботодавця, що формується зі стійкої оціночної думки суб'єктів ринку праці, тобто будь-кого, да? Більшості, меншості, неважливо. Про те, яким чином, якими методами компанія будує свою діяльність як всередині відносно своїх працівників, так і зовні, відносно клієнтів, держави, навколишнього середовища і таке інше. І інше таке визначення, я пам'ятаю, що це цитата дуже відомої людини, не згадала, чесно кажу, хто, можливо, хтось допоможе, що репутація – це те, що про нас кажуть, коли ми вийшли з кімнати. Ну, от така історія. І звісно, що коли ми кажемо про репутацію, ми не можемо не згадати про таку модель, як життєвий цикл зайнятості. Іноді ви можете знайти, що це життєвий цикл працівника або життєвий цикл кандидата. Я взагалі життєвий цикл зайнятості поділяю просто на дві частини, які пов'язані між собою, да, як от в цьому колі на слайді. Тобто це спочатку досвід кандидата і, звісно, потім досвід працівника. І давайте трохи зупинимось на тому, про що ж це. Ну, якщо ми кажемо про досвід кандидата, то це, звісно, три фокуси. Залучення, саме процес рекрутингу. І я ще трохи вважаю, що період адаптації, перша частина, це все ж таки теж ще про досвід кандидата, бо він ще, ну, з точки зору свого майндсету, він ще не став вашим, як це, членом команди, він намагається туди якось так зануритись, втиснутись, вбудуватись. Що таке залучення? Да? Взагалі про що це? Це привабливість пропозиції, да? Це, звісно, зручність подання аплікації. Ну, ми знаємо, да, що, наприклад, є компанії, які приймають тільки аплікацію на своєму сайті, яку ти маєш заповнити, тобто їх не дуже цікавить твоє резюме. Наскільки легко, наприклад, відправити резюме, да, де це є можливість? Це така технічно-комунікаційна привабливість. Друге, це, верніше, третє, це, звісно, зворотній зв'язок. А вам взагалі відповіли на вашу аплікацію? Ну, хоча б подякували, там, дякую, ми отримали вашу аплікацію.
І тут я хочу зробити такий маленький флешбек <laughs> у свій минулий досвід. Це був 2007 рік. Я відповідала за рекрутинг групи Інтерпайп. Хто не знає, це виробнича компанія B2B, яка виробляє металеві труби, сталеві для дуже широкого спектру галузей. Знаходиться виробництво в Дніпропетровській області. Так ось, 2007 рік, пам'ятаємо перший слайд, це зародження HR-функцій. Я багато речей робила інтуїтивно, і дякуючи моєму першому керівнику, вона мені не забороняла. От я приходила з ініціативою і кажу, а давайте зробимо це. Вона каже, навіщо? Ну, тому що, окей, мені подобається, йди роби. І я тоді, не було ще ніяких тулів, не було ніякого ще у нас там САПу, ну нічого не було. Да, були якісь сайти, на яких ми розміщували вакансії, ці люди давали свої відгуки на ці вакансії. І звісно, що це був ринок роботодавця, відгуків було шалено багато, і звісно, що більшість з них вона не відповідала там тій позиції, на яку ти шукав кандидатів. І я тоді придумала автоматичні два види відповідей. Допомогли мої колеги з IT. Одна відповідь генерувалася за моїм підписом, тобто особиста відповідь мене як керівника рекрутингу або мого рекрутера, який працює з цією вакансією, людині, яка надіслала аплікацію. Їх було дві. Якщо ми розуміли з резюме, що людина цікава, ми будемо найближчим часом з нею розмовляти, бо вона, є цікавою на певну кількість посад, це була одна відповідь. Інша відповідь була для людей, з якими ми розуміли, що ми не можемо поки що їм нічого запропонувати. І тому ми казали, що слухайте, дуже дякую. Я, звісно, не пам'ятаю вже тексту дословно, да? Але дякую вам, дякуємо, що ви знайшли час і зв'язалися з нами. На жаль, на зараз ми не можемо запропонувати згідно вашого досвіду і уподобань нічого цікавого, але ви в активному резерві зовнішньому, якщо щось з'явиться, ми з вами зв'яжемось. 2007 рік, пам'ятаємо, да? Я, звісно, про це забула багато років вже. І потім 2012 рік, я вже працюю в Метінвесті, відповідаю взагалі за інші функції, я вже займаюся внутрішніми процесами оцінки і розвитку персоналу. До нас доєднується кандидатка з Києва, до нашої команди, яка буде відповідати там за внутрішні комунікації. І ми щось, якась у нас нарада робоча, ми там щось обговорюємо, тут вона каже, слухайте, у мене в житті була така класна історія. Я пам'ятаю, як я відправляла резюме, і мені надійшла персональна відповідь від компанії. Каже, я її зберегла, я зараз знайду. І вона там щось починає шукати, і ми продовжуємо роботи. Тут вона її відкриває, і в неї такий шалений погляд, вона підіймає очі, каже, Хайкова, це від тебе була відповідь.
Ну, тобто, розумієте, 2007 рік, ми зустрічаємось в 2012-му, людина була взагалі з Києва, ну, тобто це неможливо, да? От це про репутацію. У нас стояли черги не тому, що ми були унікальні, ми там пропонували щось більше. Тому що ми вже тоді розуміли, що потрібно вибудовувати з ринком чесні, прозорі відносини. Да? Тому що сьогодні у тебе сила, так як там, в чому сила брат? Сьогодні вона у тебе, завтра вона у когось іншого. Тому це про те, як відбувається залучення і як ми працюємо. А процес рекрутингу, ну тут теж все, мені здається, очевидно, це спілкування з рекрутером, яке воно? Воно зверхнє, воно відверте, ну, вірите, кожен рекрутер – це жива людина. У нього є теж настрій, там сьогодні поганий день, завтра <laughs> гарний день і таке інше. А це інтерв'ю з керівником. Я пам'ятаю, як дуже багато сил і ресурсів ми в Метінвесті, та й в Інтерпайпі, мабуть, теж, витрачали HR-команду на те, щоб пояснити нашим керівникам, що часи змінилися, тому жодного стресового інтерв'ю, будь ласка, ну не треба себе вести тут такому, знаєте, на межі якоїсь брутальності, ну не потрібно, бо він встане, відтряхнеться, скаже дякую, залишайтесь собі самі. Але, ну, десь це працювало, десь ні, але ну, це важливо дуже. І, звісно, зворотній зв'язок. Я хочу сказати вам, що так сталося, що в 2020 році я залишила компанію Метінвест, і якийсь час я відпочивала, ну і паралельно там щось пасивно дивилася, якісь вакансії. Я, ну, кандидат топ-рівня, да, HR-директор. Я знаю більшість HR-директорів цієї країни. Да? Ну, у нас є нетворкінг, ми зустрічаємось, ми спілкуємось. Ви не уявляєте, як я була розчарована, ну, тим, як ці люди дозволяють собі поводитись з кандидатами мого рівня. Я не знаю, що відбувається нижче. Ну, звісно, я не буду там розповідати приклади історії, але, ну, коли ти зустрічаєшся з людиною, домовляєшся, в принципі, про те, що ви будете працювати, тобі обіцяють зустріч через 2 тижні з CEO компанії, а потім вони просто зникають на місяць, не беруть трубки, не відповідають на повідомлення, і потім через місяць ти отримуєш автоматично згенеровану відповідь по емейлу від абсолютно лівого виконавця. Дякуємо вам за те, що ви витрачили на нас час, але ми закрили вакансію іншим кандидатам. Отак. І це реальний кейс, мій особистий досвід. Тому рекрутинг – це, <laughs> ну, мені здається, після залучення найважливіша історія. Ну і, звісно, період адаптації – це технічні взагалі підтримка. Да? Як швидко людина отримує всі обладнання, доступи, імейл, як це, запис обліковий, да, в цих IT-системах і таке інше. Це загальна підтримка HR, це взагалі як організована робота і спілкування всередині команди. Ну, є у тебе buddy, да, є у тебе якась людина, яка тобі допомагає. Скільки керівник тобі часу приділяє. Да? І, звісно, як завжди, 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 я буду про це завжди казати, це зворотній зв'язок. Можливість тобі його дати, можливість тобі його отримати.
Колись в Метінвесті у нас була проблема шалена на підприємствах, відтік в перші 6 місяців працівників з виробничих професій. І коли ми почали, ну тобто компанія витрачає шалені гроші, щоб залучити, ми починали працювати зі шкілами, потім навчальними закладами, потім всі ці виробничі практики, потім ці люди приходять і за перші півроку вони звільняються. І коли ми стали аналізувати процес, з'ясувалося, що вони звільняються за перші, ну тобто вони приймають рішення перші 3 місяці. У нас була велика, дуже такий великий проєкт, там була купа людей залучених не лише з HR, і з охорони праці, і з закупівель, бо з'ясувалося, що проблеми є от в всіх цих пунктах, які, ну, я перелічила з точки зору адаптації. Людина через тиждень получає всі доступи, йому не видають новий спецодяг, тому що кажуть, так він все одно звільниться через 3 місяці, і навіщо на нього витрачати гроші на новий спецкомплект? <laughs> Ну, так от у нас розмірковували наші колеги. Ну і таке інше. Да? І було таке поняття, ну, вони ще жили ринком роботодавця, тобто випливить, хай залишається, не випливить, хай йде, ми візьмемо іншого. І от, до речі, компанії вдалося поборкати цю історію, і рівень звільнень під час перших 6 місяців він дуже сильно спав. Але це була така дуже велика робота протягом першого року, ну, над цим проєктом. Ну і давайте подивимось, як насправді впливає досвід кандидата на репутацію трохи в цифрах. Не буду коментувати, просто подивіться. Джерело там теж на слайді вказано, кому буде цікаво, можете подивитись. Ну і як кажуть наші дослідники, топ причин відмови кандидатів від оферів, мені здається, вже очевидні, це негативне враження від спілкування з рекрутером, таке саме негативне враження від спілкування з керівником. Вибачте. Функціонал не відповідає тому, що тобі пообіцяли або було заявлено в посаді, і довгий зворотній зв'язок або навіть його відсутність. Ну от такі причини у нас, на жаль, ще є. Досвід працівника. Я тут, знаєте, так дуже схематично зображаю, тому що, звісно, досвід працівника – це про все. Це про все. І якщо ми з вами згадаємо там перший слайд, то ми з вами зрозуміємо, що це і культура, і зворотній зв'язок, і які умови праці, і можливість цієї гнучкості режиму роботи, графіку роботи. Да? Ну, особливо для сімей, де є діти, або для сімей, де, ну, або для нас з вами, мешканців великого міста, яке потерпає завжди від заторів. А це ще у нас з вами ще сніг перший не випав, да? А ми вже там страждаємо. Я теж не буду дуже багато зупинятися. Я розумію, що всі ви, як HR, знаєте, розумієте, працюєте з різними інструментами, які ви використовуєте, щоб утримувати персонал, працювати з їх залученістю, таке інше. Я тут перелік даю лише тих, в які вірю я, які я вважаю критичними, щоб вони були в кожній компанії, які, ну, я вважаю такими, знаєте, гігієнічними, тобто з ними треба працювати завжди, навіть якщо у вас все класно.
Я пам'ятаю, у мене в курсі в університеті, вже скільки років пройшло, був курс соціологія реклами. І нам провели такий дуже класний приклад. Вічна конкуренція між Пепсі і Кока-Колою. Да? І в якийсь момент, вибачте, якщо там я трохи щось сплутаю з деталями, особливо, вибачте, якщо тут є представники цих компаній, у Пепсі-Коли був шалений відрив від Кока-Коли. І вони вирішили, що вони можуть почувати на лаврах, що все супер. І почали зменшувати бюджет на рекламу і просування. І в цей момент Кока-Кола злетіла вверх, і як, ну, мені здається, що досі воно так, ця нерівновага, вона і є. І я до чого це? Навіть якщо у вас зараз все класно, ну, це не означає, що потрібно розслаблятись, тому що конкуренти за парканом, вони не дремлють, як то кажуть. Тому дослідження залученості працівників must. Ви маєте розуміти настрій, що відбувається. Ми робили це в Інтерпайпі, ми робили це в Метінвесті, і я сподіваюся, що наступного року я почну це робити в Ощаді, бо цього ще в банку ніколи не відбувалося. Оцінка NPS в динаміці теж дуже важливий показник, це Net Promotion Score, тобто наскільки працівники ваші готові взагалі рекомендувати своє місце роботи близьким і друзям. Теж така дуже інтересна історія. Це рівень та причини плинності. Ну, я думаю, що більшість з вас вже робить екзит-інтерв'ю. До речі, в Ощаді, як це не дивно, може казатися ззовні, але такий інструмент теж є, і ми дуже серйозно його використовуємо з колегами, коли робимо HR-аналітику і навіть щомісяця презентуємо звіти наглядовій раді. І, звісно, зворотній зв'язок, ну, тобто взагалі система зворотнього зв'язку. І така штука, як можливість людям дати свої якісь раціональні ідеї щодо покращення процесів, процедур, продуктів, будь-чого. Тому що іноді люди внизу дуже гарно розуміють, що відбувається, і більше розуміють, ніж наші колеги зверху, да? Скажімо так. І теж вам трохи цифр, як досвід працівника впливає на репутацію роботодавця. Можете теж там трошки звернути увагу. Що для мене було таким, от коли я дивилась ці цифри, що для мене було таким, знаєте, вау, що 8 з 10 працівників будуть шукати роботу лише після одного невдалого робочого дня. Ну, розумієте? Тобто, коли ми кажемо, що ми живемо не лише в економіці вражень, але й в економіці довіри, тобто у вас все добре, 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 потім хоп, один геп і все, ви все втратили. Да? Досить подивитися на скандальні якісь ситуації навколо перших осіб компаній. Харасмент скандал в Голлівуді, потім ще якісь, в Україні досить багато таких кейсів. Тобто, якщо ми кажемо про репутацію роботодавця, це завжди ще репутація першої особи або акціонера. Він може бути якимось утотожнюваним образом, да, або персоналією. Наприклад, у нас акціонер держава, да, і вірите чи ні, але ми потерпаємо від відношення наших клієнтів не до нас як банку, а як до державної установи. Ну, тобто ми не можемо відділити. От, вибачте, ото держава там щось там напакостила, а тут ми класні. Ні, вибачте, ми разом. Тому і потерпаємо разом, і змінюватись теж потрібно разом.
І трохи про карантинний досвід працівників. Я, на жаль, знаєте, не знайшла прям таких класних якихось досліджень. Я дивилася дослідження свіжесеньке Юніверсуму, це теж глобальна компанія, яка досліджує все, що стосується бренду роботодавця і EPV. Там знайшла лише таку історію, що люди більш прискіпливо відносяться і насторожено взагалі до зміни роботи, з одної сторони. Тобто, з одного боку, ми бачимо такий феномен, як відстрочене звільнення, і про це навіть є дослідження. Наприклад, в Сполучених Штатах зараз шалена історія, у них щомісяця звільняється близько 5 мільйонів людей, там всі в шоці. Там у них, звісно, є свої причини, але один феномен, про який точно аналітики кажуть, і з яким я згодна, це відстрочене звільнення. Тобто протягом півтора року, коли случилася пандемія, багато галузей постраждали, люди, знаєте, як так, все завмерло, да? І всі почали очікувати, коли ситуація, ну, для них буде складатися трохи краще. І як тільки вони з'ясували, що вона для них стає покращеною, вони, по суті, роблять те, що вони не робили півтора року. І нам здається, що це, ну, якийсь бум, щось відбувається, шалене це звільнення. Але коли ти починаєш працювати, розмовляти з людьми навіть в режимі екзит-інтерв'ю, чому ви звільняєтесь? Слухайте, я давно це вирішив, але просто я вичікував, коли ситуація буде більш, ну, благополучно складатися для мене. Що я зараз як HR-керівник великої організації, тому що банк – це 25 тисяч людей, це вся Україна, і ми завжди шуткуємо, що, по суті, працівники Ощаду – це зменшена копія громадян України. Ну, абсолютно. Тому у нас є всі, от які хочете. Да? І, да, дякую за нагадування про час, ми навіть, ну, вкладаємось вже. І, звісно, зараз ми стикаємося з моїми колегами, до речі, тут присутня моя колега, яка відповідає зараз за рекрутинг, Світлана. Ми стикаємося з трьома ситуаціями. Якщо людина працює, у неї все добре, навіть якщо їй цікава твоя пропозиція фінансово, щодо функціоналу, вона у 8 випадків з 10, що вона не буде ризикувати, змінювати все те добре, що у неї є, особливо через те, як себе повів роботодавець під час карантину. По-перше, забезпечив він базові свої зобов'язання, це всі компенсації, да, там гроші, премії і все інше, там медстрахування. І що він додав додатково навзаєм? Да, все те, про що казала моя шановна колега, наш перший спікер. Да? Програми велбінгу, підтримки тебе, родин, вакцинація тебе, твоїх родичів і таке інше. І в цьому сенсі є три категорії. Тобто ті, хто відмовляються залишати, як це, надійного, того, кому довіряє, бо він через цю кризу показав своє стале відношення, да, до працівників. Ті, хто навпаки дочекалися, як я вам казала в попередньо, можливості зараз, ну, шалена втеча від роботодавців, яких вони, ну, вважають ненадійними, недоброчесними і таке інше. І третій такий для мене тренд – це підвищення, ще більше підвищення вимог до нового роботодавця, якщо людина все ж таки вирішила змінити місце роботи. І, знаєте, мені іноді здається, що кандидати в процесі інтерв'ю вигадують, ну що б ще вони хотіли. Іноді ти розумієш, що вони це вигадують, щоб знайти для себе внутрішнє пояснення, чому я відмовлюсь від цього. От наче все класно, але пташка в руці краще, ніж за якусь там маячню в майбутньому. Колеги, мабуть, з точки зору мого спічу, це все, що я б хотіла вам показати. Хочу акцентувати увагу на тому, що репутація – це важливо в гарні часи, і ще більш важливо в погані часи. Це те, що відпрацьовується, напрацьовується роками. Я можу вам сказати, що це великий виклик для організації, в якій я зараз працюю. І ми насправді багато чого зараз всередині робимо з командою і з керівництвом, щоб приділяти цьому увагу і з цим працювати. Я сподіваюся, що там наступного року або, може, трошки дольше, бо ми велика компанія, і у нас дуже така інерція, вона, звісно, як у Титаніка, вона дуже така, <laughs> ну, зміни, ви зможете побачити зміни повільно. Але мене тішить те, що є в нас вже мої колеги, мої друзі, хто виявилось, вони клієнти Ощадбанку, і вони дають мені позитивні фідбеки, це для мене важливо. Тому я сподіваюся, що через якийсь час я зможу показати вам якісь класні кейси того, що ми робимо, як це вплинуло на репутацію Ощадбанку як роботодавця. Я вам дуже дякую за увагу і з радістю відповім на питання, якщо вони є.